Чарівні та елегантні. Тож запрошуємо випускників дві тисячі двадцять п'ятого року. На свято запрошуються випускники одинадцятого А класу та класний керівник Ніна Олександрівна Бацура. Зустрічаємо оплесками.
I've got that lightning inside me, son of a god. I'm like a titan that's rising, oh, just you watch. I'm stepping into fate. There is no time to waste. I've got that lightning inside me. This is how legends are made. This is how legends are made. This is how legends are made.
If you leave me, God rest my soul. But if you stay here, I'm no better off. Bury me six feet down below. But I be smiling when I go. Damned if I do, damned if I don't. She looked at me and I sold my soul. She's the devil. She's the devil in a dress. I'm in peril. She ripped my heart right out my chest. I would give my life for one more kiss from the devil. She's the devil in a dress.
He's still alone in the darkness and the way, but hope are endless, 'cause his life is on fire. That's his one desire.
Чия душа світиться молодечим запалом, а мрії прагнуть змінити цей світ, дати йому більше світла, тепла, гармонії та простору. Вони – нове покоління нашої країни. Випускники дві тисячі двадцять п'ятого року.
Випускники дві тисячі двадцять п'ятого року. Урочистий вечір, присвячений врученню свідоцтв про повну загальну середню освіту випускникам дві тисячі двадцять п'ятого року Новодністровського закладу загальної середньої освіти других-третіх ступенів, оголошується відкритим.
Сімчина, Олександр Біцюк, Євген Нечпай, Дмитро Кадик, Сергій Цуркан, Григорій Гандзюк, Микола Стародуб, Віталій Чушин, Сергій Ремлянський, Володимир Шуйва, Андрій Малованюк, Олексій Гаврилін, Валерій Борець.
Коли закінчиться війна, я подзвоню усім знайомим, а потім стану до вікна і буду довго-довго плакати. Коли закінчиться війна, повернуться додому діти, і ніч вже буде не страшна, як жити далі буду думати. У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості й болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь в чисте небо і скажу дякую. У той день, у той день.
Добрий день, шановні присутні, шановні містяни, наші дорогі випускники та вся та велика гарна родина, яка прийшла вас підтримати. Ну що ж, дуже багато сьогодні від дорослих ви чуєте про трепетні, про щемливі моменти, про те, що починається у вас новий гарний етап вашого життя. І дійсно, так воно і є. Отож, друзі, крокуйте вперед впевнено, ставте собі цілі і досягайте їх. Нехай ваша життєва дорога буде такою, де ви себе реалізуєте і при цьому знайте, частиночка вас завжди залишається тут.
Помолимось. Господи, помилуй, Господи Боже і Творче, Ти образом Твоїм шанував, людей навчив обраних Твоїх слухати вчення Твоє, відкрив премудрість дітям. Ти Соломона всіх, що шукають Ти, премудрості навчив. Відкрий серця, розум і уста рабам Твоїм цим, що вони сприйняли сину закону Твого і з успіхом пізнавали корисне вчення, якого завершує, що подається їм на славу Пресвятого Твого імені і на користь на утвердження Святої Твоєї Церкви, і розуміли благу і довершену волю Твою, визволи їх від усякого підступу ворожого, збережи їх у православній вірі. Сьогодні з особливим <clears throat> трепетом, з особливим а, радістю, піднесенням м, приємно бачити, що ви вже вступаєте в доросле життя. <clears throat> Пригадуються ті моменти, коли ви ще, будучи маленькими, робили свої перші кроки у школі. Ваші класоводи вас вели за руки, так як усіх дошкільнят. Сьогодні ви вирушаєте <clears throat> в самостійний плин життя. Пам'ятайте, що ви є, як казав Христос, світло для світу, адже молодь рухає країну вперед.
Успіх – це шлях, який ви обираєте щодня. Сьогодні я хочу сказати вам дякую. Дякую за ваші перемоги, старання і навіть за помилки, бо вони були вашими кроками в життя. Ви зробили нашу школу живою, наповненою енергією, сміхом, ідеями. Я бажаю вам впевненості у власних силах, гідності та людяності у серці. Не бійтесь мріяти і діяти. У вас безмежні можливості.
Найважливіше знай у кожному житті це слово батька, ніжна пісня мами. На вишитому хрестиками білім полотні летять у твою долю рушниками.
Удаль летять роки, і гасить день зоря, а ти батькам приводиш вже онуки. І диво казка знов веде мале життя у світ, де тільки щастя без розлуки. Мама і тато дитинства далекого лагідний звук. Мама і тато завжди бережуть твою долю. Ти пам'ятай все тепло їхніх рук, тільки тепло ніжних лагідних рук. Мама і тато навіки в житті з тобою. Мама і тато дитинства далекого лагідний звук. Мама і тато завжди бережуть твою долю. Ти пам'ятай все тепло їхніх рук, тільки тепло ніжних лагідних рук. Мама і тато навіки в житті з тобою. І знов летять роки, і знов минають дні, вже ти мережиш рушники хрещато, а десь там у полях співають солов'ї, та їх же слухають твої внучата. Удаль летять роки, і гасить день зоря, а ти батькам приводиш вже онуки. І диво казка знов веде мале життя у світ, де тільки щастя без розлуки.
Сьогодні у нас свято, якого немає в жодному календарі. Сьогодні випускний вечір у моїх найкращих, найдорожчих та й найрідніших учнів. Цей надзвичайно хвилюючий день ви чекали з нетерпінням. І кому, як мені, це відомо найкраще. До цієї хвилюючої миті ми з вами йшли крок за кроком, рік за роком, хвилина за хвилиною. В цьому святі зустрічаються біль і світлі надії, і невеликий сум за тим, що пройшло шкільне життя. Сьогодні стежина, яка вела вас протягом одинадцяти років, розійдеться в різні напрямки. І вже завтра перед вами відкриється тисячі доріг, і кожен обере свій власний шлях.
Наші діти – це перше покоління, яке навчалося повністю під час війни. Замість того, щоб вивчати предмети, вони навчалися ховатися в укритті. Замість шкільних екскурсій у них були переїзди, розставання, втрати. Замість шкільних свят у них були сирени. Вони навчалися через Zoom, читали при свічках і ліхтариках. Дорослішали швидше, чим нам, батькам, хотілося. Але вони витримали, і ми витримали теж. Ми були дуже вдячні всім тим, на чиїх плечах тримається наша країна, наших сталевих військових, наших неймовірних чудових медиків, наших душевних сердечних педагогах. Завдяки вам цій країні хочеться жити і хочеться цю країну підіймати і розвивати її надалі.
Let's make love tonight. Make it up, fall in love twice. But you never be alone. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here. I wonder when things go wrong. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right
We were shut like a jacket, so do yours. Yeah. We will roll down the rapids to find a wave that fits. Can you feel where the wind is? Can you feel it through all of the windows inside this room?
'Cause I wanna touch you, baby. I wanna feel you too. I wanna see the sunrise and your sins, just me and you. Light it up. Comme un orage qui gronde, qui gronde. Je pense à toi à chaque seconde. Comme la pluie sur la fenêtre. Tu me dis oui et puis peut-être. Mais moi je t'aime pour la première fois. Mais moi je t'aime, je ne veux que toi. Premier amour, au premier baiser, je suis ensorcelée. Premier amour, je t'aime et pourtant en un coup de vent. Premier amour, déjà terminé, me laisse le cœur brisé, tu dois t'oublier.
Comme un éclair dans la nuit, je voulais te plaire pour toute la vie. Je t'aime encore, je t'aime à mort, mais y a que toi que j'ai aimé. Alors au fond, qu'est-ce que j'en sais? Premier amour, au premier baiser, je suis ensorcelée. Premier amour, je t'aime et pourtant en un coup de vent. Premier amour, déjà terminé, me laisse le cœur brisé. Je dois t'oublier.
Ми дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм ідемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо, і самі вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми.
Любов починається з мами, з її ніжних слів та пісень, з ночей, що не спала роками, з думок, що завжди про дітей.
Любов починається з тата, з ним щастя моменти святі, так мало водночас багато, всім дітям потрібно в житті. Ми дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо, і самі вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми.
А любов починається з мами, із рідних обіймів її. Вона, наче зірка роками, освітлює долю тобі.
Любов починається з тата, з його сонцесяйних очей. Але як батьків запитати, любов почалася з дітей.
Врубай і дай по газам, хто б що не казав, забудь, розвивається біла полоса. Я тут, а ти поки Там сідай, покатай, ніхто вже нас не знайде, бо нас там нема.
Ей, там наверху скрутіть свою музику. Гена на спортивном сьогодні сірий піджаку.
Бас-бас на низу, вам шум підвезу, і вже копи на мигалках чекають внизу.
Врубай і дай по газам, хто б що не казав, забудь, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай, ніхто
вже нас не знайде, бо нас там нема.
От ми уже злітаємо на точку, з якої ніхто не вертає. О, да, сьогодні не льотна, та нас вона не напрягає з тобою.
Басок, та сьогодні куражик, так що збирайся, якщо ти ще вдома, тут місце нас місця не буде ніколи нікому, а буде все по протоколу.
Ти серце моє розтопила, і їсти мені наварила, таке ти зі мною зробила, і кашу таку заварила.
Сирени під вікнами вили, у двері так сильно дзвонили. Твій батя заходить в квартиру, вальяжно показує ксиву.